Привіт! Мене звати Масло Василь. Я працюю в аварійно-рятувальному загоні спеціального призначення міста Біла Церква. Я рятувальник і я творча особистість. Як і у звичайної людини, в мене ранок починається з кави. Ну що ж, ходімо, покажу вам свої службові будні. Якщо коротко, то на цьому автомобілі ми залучаємось на рятувальні роботи, а на цьому ми залучаємось на пожежі. Це моя робота. До речі, це також моя робота. Тут я рятую людей. А тут відбуваються дива. Я дарую людям емоції. Лежав там кусок скла. Я на ньому спробував щось намалювати, і вийшов малюнок доволі чіткий, мені сподобалось. Я вирішив зробити для своєї дружини подарунок, чашечку. Була перша робота, вона була недолуга, але все ж таки, ну, початок був заложений саме тоді. Саме на цьому місці мені приходить натхнення і ідеї для нових моїх проєктів. Я натрапив в інтернеті на сторінку моєї викладачки Леслі Пайк. Я побачив її роботи і побачив роботи світових майстрів. Мені дуже сподобалося, я хотів розвиватися в цьому напрямку. Дуже складно було з нею знайти зв'язок, але знайшов я цей зв'язок, я з нею списався. І вона мене прийняла в свою школу, можна так сказати. Я в неї навчаюся вже другий рік, це вже третій пішов. І відчутна різниця є у виконанні. Це ось моя перша курсова робота. Завданням на курсову роботу було створення пейзажу, але в нашій країні от війна. Такі пейзажі, на жаль, зараз присутні в нас. Вона зайняла була перше місце у світі, ну, серед курсу навчання. Я хотів би створити свою школу гравіювання, яка буде перша в Україні, в якій би я хотів навчати дітей, яким це було б цікаво. Звісно, для дітей це було б безкоштовно. В цьому році я прийняв перший раз за всю свою митецьку кар'єру. Взяв участь у виставках, в конкурсах, диплом міжнародного переможця. Це відзнака всеукраїнського конкурсу за друге місце. Концепція замовлень, якщо до мене люди звертаються, вона не полягає в заробіткові, вона скоріше полягає в допомозі нашим воїнам. Я допомагаю хлопцям з 5-ї штурмової. Коли заходжу в майстерню, все відключається. Я лише переналаштовуюсь на творчість і Думки мої залишаються за дверима цієї майстерні. А коли я вже виходжу з цієї майстерні, вже все, тут моя творчість лишається, я переключаюсь на особисте життя і на свою службу. Особистість має бути багатогранною. Ставте перед собою цілі, ідіть до своєї мети і не зупиняйтесь.